Я відверто скажу, новий Бігтейсті набагато краще, ніж старий, але я вже його не хочу.
Угу.
Я обожнював Бігтейсті за його соус, за його розмір і за те, що я міг наїстися цим Бігтейсті. Але ти знаєш, я як маркетолог вже, в мене більше двадцяти років досвіду роботи. Те, що вони хайпанули і підняли продажі, це неймовірно круто. Що вони зробили?
Угу.
Вони просто зробили анонс з приводу того, що, типу, хлопці, у нас закінчується Бігтейсті, ми його знімаємо. Що всі зробили? Всі побігли їсти.
Пішли, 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 да, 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 да.
Я, я навіть самостійно приїхав, спеціально два рази поїв його. Але я такий, поки вони не сказали, що вони його знімають, я його їв таким, який він був. Там вже були такі пластикові помідори томатні, вже не смачні.
Да, да, да.
Потім було соусу там могло бути то менше, або більш, да, щось, щось, ну, він почав псуватися.
Соус був поганий вже, так. Угу.
Я такий думаю, так, а що ж це для мене? Чому мене це чіпляє, якщо я його майже не люблю? Ну, вже розлюбив трохи. І потім я зрозумів, що Бігтейсті особисто для мене це спогади.
Угу.
Ти розумієш, це спогади з мого університету, це спогади, коли ми там після Бухвичу зранку приїздили там до McDonald's, брали цей Бігтейсті, валили його одразу, там, да, тобі погано, да, ти переїв.
Да, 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 да.
Але, знаєш, це реально щось, що в нас забрали. І коли я приїхав, я дуже чекав, що буде нове. Я відверто скажу, новий Бігтейсті набагато краще, ніж старий, але я вже його не хочу.
Угу.
І я, я довго себе запитував, чому я не хочу новий Бігтейсті. Бо в ньому вже немає для мене нічого цінного, навіть немає традицій.
Ага.
Це, це була традиція, а її зіпсували, зруйнували, просто відібрали.
Ага. Ага. Да, да, да.
І зараз зробили щось нове.
Угу.
Я вже не хочу нове.